Ну, згідно інструкцією, цей фільтр витримує спокійно, дивіться, 3 мегапаскалі. Ну, 3 атмосфери, коротше. Без проблем. Так що, якщо у вас звичайна система така в квартирі чи в будинку, там робоча температура, щоб котел запустився, треба, щоб було 1 бар. А вже в процесі роботи там залежно, яка температура, він собі буде там від 1 до 1,5 працювати. А якби за інструкцією 3 бари. Так що без проблем. <clears throat> Без проблем він витримає і ця колба витримає. Ось, <clears throat> дивіться, як він прикольно влаштований. Що ви собі його поставили, треба обслужити, не треба 10 кранів ставити, один кран ви перекрили, колбочку відкрили, <clears throat> пішли, розібрали, промили, як то кажуть, дитина може сама зробити це все. От, особливо, якщо у вас стара система, ну не стара, а ну і стара система металева, і де є дуже багато там металевих елементів, то цей фільтр незамінімий, бо в ньому є магніт. Так що, друзі, пишіть в особисті, відправлю вам, ставте, і ваші котли будуть вам служити 20 років. Скажуть вам спасибо.